Так, підіймаємося на покрівлю. Дивимося, що у нас тут уже зроблено. Так, ось так виглядає покрівля одного з таунхаусів. Планочки побито по парапету, чуть-чуть підняли, потім буде там фасад далі йти. Ось так воно виглядає. Для такої криші одна воронка нормальна. Я думаю, що герметичний швів ми не будемо перевіряти, немає сенсу. Я більше чим впевнений на 100%, що тут все дуже все добре зроблено. Ну що, будемо здавати замовнику нашу роботу. Зараз підіймуся ще на всі остальні покрівлі, подивлюсь і будемо здавати вже замовнику. Так що так воно виглядає. Я думаю, що все гарно, чудово все зроблено. А як ви думаєте?